Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Останній бій повстанців у Яремчанській громаді створена криївка музею воїнів УПА. Її відкрили у 2021 році поруч із місцевою справжньою повстанською схованкою, що колись знаходилася у гірській схилі. Саме там десятки років тому місцеві повстанці прийняли свій останній бій. Чому цю криївку називають останньою, ким були її захисники та як у Яремчі відтворили сховок, щоб зберегти пам'ять про героїв, дивіться у нашому першому матеріалі.
Екскурсія до Криївки в селі Дора починається з випробування. Щоб дістатися сховку, потрібно подолати гірську річку, линвовий міст або ж убрід. Вибір для найвідважніших. Далі підйом схилом і вузька стежка. Тут, у підніжжя гори, в добре замаскованій землянці, серед карпатських лісів переховувалися вояки Української повстанської армії.
У цьому мікрорайоні Дори було 11 криївок. Але так як колись було винищені усі москалями криївки, залишилася була одна, там, де були наші хлопці, іменно місцеві жителі, переховувалися. Вони переховувалися як зима, так і літо. Вони там, в принципі, проживали. Чому вони, як сам план, як вони будувалися? Це була землянка така, викопувалася в землі. І вони, бачите, отут навіть є вода у криївці, робили криївки, щоб ішла через криївку вода. Так як вони майже не виходили з цього приміщення, вони там постійно мали собі воду, робили собі, от можете побачити з тої сторони така пічка, що вони собі там готували, їсти огрівались. Але їсти вони теж не готували постійно, бо десь як був дим, щоб хтось не побачив.
Музей Криївка відтворює умови, в яких жили, боролися і гинули повстанці. Невеликий простір з дерев'яними нарами, піч, лежанки, особисті речі. Усе тут нагадує про тих, хто до останнього тримав оборону за незалежність України.
Полювали на цих хлопців літо, починаючи з весни, весну, літо, зиму, бо вони зимою теж не виходили, бо не було слідів. Але все ж таки, кажу, їх було здано і їх було окуповано навкруги. Вони самостійно теж не здалися, вони відбивалися і, на жаль, їх було вбито.
Експонати у Криївці справжні, зібрані громадою. Місцеві приносили все, що збереглося з тих часів: гільзи, світлини, старі листівки й документи, знайдені на горищах та у скринях. Проєкт реалізували за кошти обласного і місцевого бюджетів.
Загальна сума близько півмільйона коштувало.
На відновлення цієї криївки 250 тисяч виділила обласна рада і 236 тисяч виділила наша міська рада. І в результаті ми реалізували цей проект, доробили і відкрили у 2021 році цю криївку, як планувалося на той час, одну з якогось такого маршруту, щоб ми показали такі місця слави Української повстанської армії на території нашої громади. Це і починаючи від Дори, Яремче, Ямна, Микуличин. Є ще багато таких місць, які вже ще на даний час не відновлені, але які в майбутньому можна теж відновити і зреалізувати в один такий маршрут, де були і криївки, і якісь стоянки, і місця боїв наших упівців з Москальщиною.
Цю криївку називають останньою. За переказами, тут відбувся фінальний бій повстанців з околиць Яремча.
На Івано-Франківщині поліцейські виявили вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухівку. Оперативники управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками відділів та відділень поліції провели понад 50 обшуків у різних районах Прикарпаття. Правоохоронці виявили ряд небезпечних предметів, серед вилученого автоматична зброя, пістолети, мисливські рушниці, бойові гранати, набої різного калібру, а також вибухова речовина тротил. Детальніше про це далі.
На Прикарпатті поліцейські виявили вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухівку. В ході проведення масштабної загальнодержавної спецоперації, спрямованої на припинення незаконного обігу зброї та боєприпасів на території області, оперативники управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками відділів та відділень поліції провели понад 50 обшуків у різних районах Прикарпаття. В ході проведення оперативних заходів правоохоронці виявили ряд небезпечних предметів, серед вилученого автоматична зброя, пістолети, мисливська рушниця, бойові гранати, набої різного калібру, а також вибухова речовина тротил. Зокрема, під час одного із обшуків за місцем роботи 30-річного мешканця Рогатинської громади оперативники виявили короткоствольну вогнепальну зброю. А на території домоволодіння мешканки Верховини поліцейські виявили ряд заборонених предметів. Жінка на городі зробила схованку та закопала зброю та боєприпаси. Серед вилученого автомат АК-74 та два магазини, споряджені набоями. Поліцейські встановлюють джерело їх походження. За результатами проведених експертиз слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються позбавленням волі терміном від 3 до 7 років. Поліція Прикарпаття активно працює над попередженням та розкриттям злочинів у сфері обігу зброї та боєприпасів. Звертаємося до громадян, які зберігають або знають про факти зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів чи інших Вибухонебезпечних предметів іншими особами. Повідомте про це до поліції за номером 102.
Збір, обробка, поширення та об'єктивне висвітлення, а після того аналіз і все із дотриманням професійних стандартів, які бережуть інформацію від спотворення. Це про соціальний інститут журналістики, який слугує цілим хабом різноманіття форм отримання інформації. Ця робота має своїх виконавців, працівників медіа, зокрема журналістів. Нещодавно, щоб ближче познайомитися із медійниками, у Надвірнянській міській юнацькій бібліотеці імені Ірини Яцури була влаштована пресконференція для преси. Подія зібрала працівників як різних років, так і різних видів засобів масової інформації. Детальніше про це у сюжеті.
Почути історії від тих, в кого робота їх висвітлювати. Нещодавно у стінах Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва відбулася прес-конференція для преси. Основною причиною заходу стало професійне свято журналіста та відзначення 35-річчя газети «Народна воля». Іван Гриджук розповів, кого було запрошено на так звану прес-конференцію. Також немало важливою подією стало поповнення у складі Національної спілки журналістів України новими людьми. Їх він і назвав.
Запросили журналістів, членів Національної спілки журналістів, первинної організації Надвірнянської, якої я очолюю, в яку входить три десятки членів НСЖУ. Напередодні нашого професійного свята Дня журналіста четверо вступників поповнили наші ряди, в тому числі і журналіст ТРК «Надвірна» Богдан Морозов, Соломія Юсипчук, Климковецький Маркіян, ну і директор телерадіокомпанії «Надвірна» Ірина Кравець.
У випадку пана Гриджука позаду понад три десятка років керівництва газетою. За такий проміжок часу сталося чимало, як чоловік пригадав, різних подій та моментів.
Ми пережили і вхід у третє тисячоліття, і освячення нашого собору, Благовіщення у Надвірні, Революцію Гідності, Помаранчеву революцію, виїзди наших краян на проведення виборів на східній області України. Але, на жаль, зараз найгіркіша, найтрагічніша і наймужніша, я вважаю, наша потреба – це висвітлювати боротьбу і дії наших славних захисників і захисниць.
Цікавою частиною заходу стала розмова із медійниками, адже під час неї ролі помінялися. Присутні задавали питання, а працівники ЗМІ давали на них відповідь. На заході були присутні представники місцевої влади. Звернувшись до журналістів із вітаннями, голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський поділився своїм бажанням.
Я маю одне бажання і хочу, щоб ви його виконали. Я хочу, щоб всі журналісти найближчим часом написали про одну подію.
Про те, що ми перемогли. Тому вам творчого натхнення. Я хочу, щоб всі новини писалися легко, слова підбиралися дуже швидко, а аудиторія, яку ви маєте, була дуже вдячною і збільшувалася. Дякую вам за ваш професіоналізм. Ви знаєте, нехай ваше слово буде вагоме, чесне і правдиве. Слава Україні, слава нашим журналістам!
У своєму виступі голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніз зазначив, що через роботу телебачення, радіо, блогерів Надвірнянський район веде соціальне життя. Цим самим чоловік підвів до думки, що кожен журналіст.
Кожен з нас, до речі, це є журналіст. Хоч хтось хоч один раз в Фейсбуці чи де написав якусь маленьку замітку, чи виставив фотографію, він вже може себе вважати так, непрофесійним, але журналістом. Тож конкуренція зростає і, звісно, що в такому середовищі виживають найкращі, найпотужніші ті, які з любов'ю і з самовіддачею відносяться, все своє життя покладають на вівтар своєї професії. Є така ніша журналістики, як військові журналісти, які воюють, які знімають, описують і розказують нам про ті жахіття, які відбуваються на фронті. Один з них мій близький друг Руслан Ганущак, який загинув, буквально пару місяців назад ми ховали його, є прикладом того, як віддано вони працюють, не жаліючи свого життя.
Свої побажання журналістам висловив і міський голова Зіновій Андрійович. Зауважив, що завдяки конструктивній журналістській критиці є змога зростати.
Кожен з нас, як вже було сказано, помимоволі стає людиною, яка цікавиться журналістикою. Тому в переносному значенні слова ми не тільки черпаємо інформацію, але насамперед ми дякуємо всім, хто несе перше джерело правдивої інформації. Крім журналістики, яка сьогодні і критикує владу, ми також маємо розуміти, що завдячуючи справедливій, конструктивній журналістиці і критиці, ми маємо можливість зростати, виправляти помилки. Ну і, звичайно, дякувати вам за те, що ви через гостре слово, через зброю слова даєте можливість нам зреалізовувати саме зобов'язання від громади.
Вітальним словом ділилися і присутні на події творчі люди краю. У фінальній частині заходу відбулося вручення в основному грамот та подяк. Також було вручено одне посвідчення Національної спілки журналістів України. Сам же захід був інклюзивний в певному роді, адже на заході були присутні як актуальні медійники, так і ті, які працювали в різний час і зараз на заслуженому відпочинку.
Для особливих дітей у Яремчанській громаді 7 років функціонує інклюзивно-ресурсний центр Тут діти з особливими освітніми потребами можуть безкоштовно отримати підтримку і здобувати освіту за допомогою фахівців. Спеціальний заклад обслуговує 62 дитини громади, 55 дітей навчаються в інклюзивних класах, 7 за індивідуальною формою навчання. Фахівці сприяють соціалізації, розвитку опорно-рухового апарату, мовлення, мислення та емоційної сфери своїх вихованців. Детальніше про це далі.
Понад 60 дітей з особливими освітніми потребами відвідують інклюзивно-ресурсний центр у Яремчанській громаді. Тут малеча безкоштовно отримує підтримку і здобуває освіту за допомогою фахівців. У закладі кажуть, до кожної дитини індивідуальний підхід.
Діти є з різними діагнозами, починаючи із мовленнєвих, затримка психічного розвитку, інтелектуальні порушення, аутистичного спектру та інші. Але незважаючи на будь-які особливості дитини, ми стараємося, щоб кожна дитина правильно була для кожної дитини була правильно організована інклюзивна форма навчання.
Пані Ірина – вчителька-реабілітолог, працює у центрі 4 роки. Зауважує, часто батьки не хочуть визнавати, що їхні діти потребують допомоги фахівців.
Дуже важко це те, що коли батькам кажуть, наприклад, в садочку вашої дитини є якісь проблеми, зверніться, будь ласка, до фахівців. Батьки не завжди бажають це усвідомити, дуже часто в них просто самоусвідомлення цього факту дуже є довге і тривале. Якщо дитина з ДЦП, порушення опорно-рухового, це є і масажі, і робота з лікарем, і приймання відповідних ліків. Це одного ЛФК тут замало. Так само і в логопедії, і з аутизмом. Аутизмом також в школі так ти спілкуєшся, але також це треба ще і впроваджувати і АБА-терапію для таких дітей, щоб була більш ефективніша їхня корекція.
Фахівці відзначають, збільшилася кількість дітей з порушенням мовлення. Це є великою проблемою, з якою у центрі кожного дня борються.
Якщо в дитини важкий діагноз, і це всі порушене і мовлення. Дуже тяжко з такими дітьми працювати, якісь найменші такі, починаємо з найменшого, найнижчого і досягнення по чуть-чуть, по чуть-чуть, і це ми тішимося, що дітки хоч починають, хоч якісь слова говорити, звуки. А вже навички читання письма, то теж це так все покроково, навіть не покроково, по півкроку. І так ми намагаємося допомогти, щоб ці дітки хоч були грамотними, щоб вони хоч навчилися, вивчили букви, навчилися читати, писати.
Кілька років тому інклюзивно-ресурсний центр отримав нові умови та більші можливості. Над цим працювали у Яремчанській міській раді, каже перший заступник. Одним з головних критеріїв є діти та освіта.
Ми заключили договір оренди, і ми з керівництвом Центру Знайшли порозуміння через фонд держмайна, взяли це приміщення в оренду, провели за кошти міського бюджету тут ремонти. До речі, вони десь зовсім недорого нам обійшлося, в районі 200-250 тисяч. Цей перший поверх ми повністю відремонтували, і на сьогодні ви маєте змогу бачити такі умови, в яких наші діти навчаються.
Співом засвідчити талант у Надвірнянському центральному міському будинку культури відбувся творчий звіт народного аматорського вокального ансамблю «Бистрянка». Про нові пісні у репертуарі та як звучало різноманітне багатоголосся у нашому наступному матеріалі.
З оновленим репертуаром виступили співачки народного аматорського жіночого вокального ансамблю «Бистрянка». Це був творчий звіт, на якому чимало пісень звучали вперше, в більшості сольні. Власне, про пісні і розповіла одна із співачок Вероніка Козубаль.
У нас є одна дуже гарна стрілецька пісня «Зелений дубочку». Також у нас з'явилося в репертуарі дуже багато гарних пісень про любов. Також були колядки, але зараз вже вони нам не підходять, зараз інший сезон. А так то мені дуже сильно подобаються наші пісні, бо вони є народні, лемківські, а це моє серце, <laughs> лемківські пісні.
А я така дівочка, цінглінгібом, рада парі пір'ячка, цінглінгібом.
І хоча співає Вероніка вже не перший рік, репетиції все одно були інтенсивні.
Ну, було трішки важко, було дуже багато репетицій, особливо останні дні. Ми цілий день сиділи в нашому будинку культури, писався сценарій, ми допомагали нашому керівнику, нашій Галині Яківні, писати його. І також ми будемо співати сольно. Це також нам допомагала Галина Яківна з тими піснями. Але все буде добре.
Так само велась робота над сценарієм програми. Зокрема, долучився до процесу науковий співробітник Музею історії Надвірнянщини Андрій Васильєв. На заході він на пару з Антоном Дем'янчуком були ведучими.
Галина Яківна попросила допомогти їй з сценарієм, то, власне, і допомагав сценарієм написанням, і так само зараз буду ведучим.
Начальниця управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк виступила на сцені, звернула увагу на зміни у колективі, зокрема на його розвиток.
Щиро дякую сьогодні за представлений професійний високорівневий творчий звіт роботи народного аматорського вокального жіночого колективу «Бистрянка», керівник Галина Чуревич. Сьогодні відрадно нам всім бачити, що колектив став, розвинувся, розвився як квітка. Ми всі бачимо, що у них Позаяк це творчий звіт, тому змушена вам це сказати, щоб ви бачили, помолодів склад колективу. Сьогодні він налічує 12 чи 13 з Галиною Яківною учасниць. Галина Яківна постаралася дати їм свій почерк, свій характер. Всі з повагою ставимося і пам'ятаємо прекрасний рівень Бистрянки, який очолювала Ольга Молодій. Галина Яківна старається підтримувати той рівень і той репертуар, що був раніше, але, що найвідрадніше, вона додає свій характер. Це для нас дуже і дуже важливо.
Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Бистрянка» Надвірнянського ЦМБК бере свій початок ще з 1968 року. За час свого існування участь у ньому брало декілька поколінь. Цього разу на звіті прозвучало 14 пісень та один вірш у виконанні Анастасії Атаманюк. А зайняте цього року гран-прі на міжнародному фестивалі конкурсі «Гуцульська бардка» дає простір для думки, що у «Бистрянки» є майбутнє з багатьма виступами та гастролями попереду.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.